Доброго дня вам, шановні пані і панове. І думаю, що вас цікавить, що ж виїздив, виходив президент Франції Еммануель Макрон по Білому дому, вашингтонських кабінетах, зустрічах із Дональдом Трампом і тим, хто знаходиться біля Дональда Трампа. І так, візит до Вашингтона Еммануеля Макрона. Багато хто пише про те, що у Вашингтоні не зустріли на східцях Білого дому Еммануеля Макрона. Запевняю вас, що це не що інше, ніж дотримання принципу дзеркальності в дипломатичному протоколі. Нагадаю, як зустріли Дональда Трампа, коли він вже обраний, а ще не інаугурований президент Сполучених Штатів прибув на відкриття відреставрованого собору Нотр-Дам-де-Парі. Пам'ятаєте, він з дощу зайшов в якесь приміщення, повернув наліво, направо, він а, струхнув свого пальто краплинки дощу, а потім шукав, куди ж йому податися. Тут до нього вийшли з протоколу, зустріли і провели його нарешті до Еммануеля Макрона. А в цьому випадку американці поступили точнісінько так. Вони не відзначаються додержанням протоколу, але якщо це стосується образи чи ущемлення там самооцінки, то вони залюбки це повторюють, тому тут нічого такого особливого немає. Як зустрів Макрон Дональда Трампа, так Трамп і відповів. А є принцип: хочете, щоб до вас відносилися добре, а відноситесь до інших так само. В іншому випадку буде точнісіньке повторення, тому тут нема, нема нічого дивного. Наступна річ, яка дуже важлива, а під час зустрічей цих двічі і президент Макрон, і президент Трамп зустрічалися і були брифінговані пресою. Перший раз це під час зустрічі біля каміна, а другий раз вони вимушені були вийти для того, щоб пояснити деякі свої позиції.
Які позиції обговорювались? І так, позиція номер один, на чому наполягав Еммануель Макрон, що переговори в Ер-Ріяді мають вестися за схемою США з Російською Федерацією і США з Україною, бо це буде правильно, оскільки Україна не прийме ті речі, які не будуть акцептовані Україною. Ну і, власне, події на Генеральній асамблеї, на Раді безпеки з голосуванням резолюцій це абсолютно чітко показали. І очевидно, що це або протрезвить Дональда Трампа, або стане в фінальній частині всього цього переговорного процесу дуже-дуже холодним або й льодяним душем. І так, це перша річ, про яку говорив Еммануель Макрон, на якій він наполягав. Друга, зрозуміло, це всі ці розмови про суми, хто скільки, хто менше, хто більше допоміг Україні. Цікаво, зрозуміло, що з точки зору нас, українців, річ абсолютно контрпродуктивна, бо ви допомагаєте, наскільки можете, ми вам вдячні, а ви влаштовуєте. Це не собачі, не котячі, це бісівські перегони, які чомусь набирають обігів і оберту, і зрозуміло, що ініціатором цього є Доні Трамп, який ніяк не може змиритися, називаючи цифру то п'ятсот мільярдів, то триста двадцять мільярдів, хоча добре розуміє чудово, що загальна сума ледь-ледь-ледь вийшла за сто мільярдів, а те, що стосується військової допомоги, то воно і поготів тримається в половині сотні мільярдів. Наступна теза, яка досить серйозно обговорювалася, це залученість Європи до переговорного процесу, бо Європа виступає гарантом безпеки, причому було абсолютно ствердно сказано, що Європа готова допомагати Україні економічно, допомагати зброєю і готова представити війська як гарантію безпеки. І е, тут уже і дискусій то насправді немає. Європа прийняла на себе цю позицію і вона вимагає участі в переговорному процесі. Ще річ, яка до цього дотична, власне, є питання залученості Сполучених Штатів до гарантій безпеки. А як же? Як показує досвід Балкан, Боснії, Косово, а реалізацію достигають тільки ті варіанти місій і розміщення контингенту, які знаходяться під парасолькою НАТО. Тобто вони носять собі силову складову, причому силову, яка є дієвою, а не просто розмови, що це а, розташували війська, а в яких навіть запаси патронів в магазинах для стрілецької зброї відсутні. Тому це питання досить серйозно проговорювалося, на що, якщо по попередніх питаннях ситуація була або мовчазна, або а, для розмови і продовження дискусій, то по цьому питанню а, Дональд Трамп всіляко відмахувався, що це, власне, функція Європи і тільки Європи, і не більше. Важливо тут іще одна річ, на якій наполягав Еммануель Макрон, що без залученості Сполучених Штатів до гарантій безпеки ситуація не може рухатися, бо насправді фюреру ніхто московському не вірить. І тому раз ви домовляєтесь, ви при цьому, то, будь ласка, несіть відповідальність, а не скидайте на когось збоку. І ця позиція є абсолютно правильною з позиції Європи. Більше того, це має точно визначити призначення, а що цей контингент має робити. Окрім того, що Доні Трамп сказав про те, що гарантом цього є Москва, і Путін не збирається ні з ким воювати, його цікавлять інші речі. Ну, ми розуміємо чудово, що брехні фюрера московського тепер вражають а, Дональда Трампа, бо за цим стоять обіцянки якогось великого бізнесу, про що Дональд Трамп, ну, хіба що може мріяти, так само, як і його найближчі компаньйони, такі як а, один із зятів Джаред Кушнер чи син Дональд Трамп молодший. Адже треба розуміти, що одна справа – це переговори, а, говорити, а зовсім інше – це ходити по землі і реалізовувати проекти на мінних полях. І тут і в прямому, і в переносному розумінні я сказав. А, наступна річ, яка тепер уже прозвучала із вуст Еммануеля Макрона, те, що зупинка війни можлива найближчі тижні. Хочу одразу вам сказати, що ця зупинка, це кляте слово ceasefire, як його говорять англійською, чи зупинка, чи до нього ще чомусь доєднують поняття перемир'я, це е, річ, яка на сьогоднішній день не дає можливості відмінити правовий режим воєнного стану. Це свого роду пауза. Пауза, яка ж зрозуміло у цій ситуації, що вона не зможе довго і протриматися за таких умов, в яких сьогодні перебуває російсько-український фронт і агресія, характер агресії Російської Федерації проти України. І ми це дуже добре пам'ятаємо впродовж усіх одинадцяти років війни Російської Федерації проти України. Тому а, очевидно, що треба розуміти, що це не буде прийнято українською стороною, виходячи із слів, які були сказані у попередніх коментарях президентом України Зеленським. Наступне – це те, що явно Дональд Трамп збирається повірити в те і має надію, що от оце е, перемир'я чи ceasefire стане стартом великого бізнесу між Сполученими Штатами Америки і Росією. Як написав пан, пан Володимир Горбач в своєму пості, таких собі два мародери. Один грабує територію України згідно з двостороннього договору, який контролюється урядом України, а другий грабує територію України, яка знаходиться його під окупацією. Ну, цілком собі зрозуміло, це означає, що це перемир'я свого роду угода про мародерство, легальне мародерство на території України. І тут е, ситуація виходить на те, що може трапитися так, якщо прийняти це, що доведеться українцям захищати себе і Європу від двох мародерів. Тепер від російського, та ще й до нього додасться американський. Бо багато хто говорить про те, що чи не змовилися вони щодо цього мародерства. Маю великий сумнів, тому що явно проглядається у цій ситуації бажання фюрера московського заграти Трампа, виключити його з процесу, як і всі Сполучені Штати Америки, а самому продовжити агресивні дії проти України і активізувати їх проти європейського континенту, бо він залишиться один на один із проблемами. Дональд Трамп жодним чином не говорив про те, що він збирається виводити війська із Європи, але цікавим є й те, що він жодного разу, відповідаючи на позицію Еммануеля Макрона, не сказав про європейські цінності, про спільні цінності Європи і Сполучених Штатів Америки. Тобто явно, що це схоже геть на ту резолюцію, яка голосувалася в Генеральній асамблеї ООН, а потім і в Раді безпеки ООН, де е, діяли американці і команда Дональда Трампа за принципом, яка різниця, як назвати війну конфліктом чи війною, головне, щоб вона зупинилася. А те, що ця зупинка перетворюється у мир гірше війни, Дональд Трамп думати не буде, бо він же каже про те, що а, в цій ситуації зупиняться смерті.
Ну, у такій ситуації, можу сказати з досвіду, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, тільки починається трагедія, бо вона буде розростатися не тільки в межах території України, а піде ген-ген далі, тому що Трампа виключать із гри, як і цю силову компоненту Сполучених Штатів Америки, а це буде те, що називається першопричина. А першопричина далі потягне за собою вивід військ, а в тому числі Сполучених Штатів Америки з Центральної Європи. Судіть самі, обезброєння Центральної Європи – це просто подарунок московському фюреру для продовження агресії. Зрозуміло було, що в розмовах між Еммануелем Макроном і Дональдом Трампом стало абсолютно чітко зрозуміло. Європа на себе бере економічну допомогу, Європа на себе бере допомогою зброєю, боєприпасам, техніки і так далі. Чи обговорювалося питання стосовно того, наскільки Сполучені Штати Америки готові вступити в спільний оборонно-промисловий комплекс? Безумовно, так. Але на нього відповідь на сьогоднішній день не сформована. Це ще один доказ того, що, скоріш за все, Доні Трамп буде грати в ізоляціонізм, дистанціюючись все більше і більше як від Європи, так і від НАТО. І за цим очевидно, що європейцям не слід очікувати відповіді від Дональда Трампа. І це ми дуже швидко почули, бо насправді в цей день відбулося ще декілька подій, які наклалися одна на одну. Це саміт Великої Сімки під головуванням Канади. Джастін Трюдо вміло провернув цю річ, прибувши до Києва, і разом з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і головою Євроради Антоніо Кошта брали участь в онлайн а, саміті Великої Сімки, де погоджували заяву Великої Сімки з нагоди е, завершення третьої, початку четвертої річниці російської агресії. Я вже не одного разу казав про те, що така третя, четверта річниця, коли війна йде одинадцятий рік, але Бог з ним. Однак і тут відзначилися а, Сполучені Штати Америки, виступаючи проти того, щоб в резолюції була зазначена агресивна дія, агресор і а, жертва. І зрозуміло, що ці а, моменти дуже загострили ситуацію. Хоча Еммануель Макрон сказав, що розмова проходила дуже в дружній обстановці, однак У цьому документі, я не знаю, чи він, в принципі, з'явиться, так і немає статусу Росії як агресора і категоричних вимог до нього покинути територію України, забравши свої війська з території України, яка відповідає нормам і параметрам, визначеним міжнародним правом. Зрозуміло, що ще деякі події в цей день, зокрема нарада онлайн, а також офлайн, яка відбулася міністрів е- оборони, частина з яких була в балтійських столицях, а також приєднувалася онлайн, де голосувалися і підтримувалися чергові пакети підтримки України, а також зібрання міністрів закордонних справ країн Є С, які підтримали а, своїм голосуванням черговий пакет санкцій проти а, Рашистської Федерації. Все це накладалося одне на одне і чітко показувало, що Європа набирає дуже активних, швидких дій стосовно того, щоб об'єднатися з Україною в протидії російській агресії. І тут же дуже добре проглядається, як Сполучені Штати Америки вповзають в ізоляціоністську політику. Вони відгороджуються як від України, так від Європи, так від НАТО. І очевидно, що у європейської спільноти разом з Україною та Великою Британією нічого не залишиться, як сформувати свій об'єднаний корпус Збройних сил Європейського Союзу чи Європи. Залишається ще одна річ, яка дуже важлива, це питання вступу України в Є С в таких умовах. Справа в тім, що не дивлячись на те, що в Києві на форумі «Підтримуй Україну» прозвучало з уст литовського президента Гітанаса Науседи дві тисячі тридцятий рік, однак ситуація розвивається таким чином, що вона потребує явного прискорення. І це розуміють а, лідери Європейського Союзу, хоча б виходячи з тих заяв, які зробила Урсула фон дер Ляєн, про те, з якою швидкістю Україна виконує вимоги щодо вступу до Європейського Союзу. Більше того, хочу вам сказати, що сорок друга стаття договору про Європейський Союз, пункт другий, абсолютно чітко говорить, що у випадку нападу на члена Європейського Союзу країни Європейського Союзу зобов'язані надати допомогу. Рано чи пізно очевидно, що і а, Україна вступить до Європейського Союзу і буде напряму задіяна ця стаття. І як би не заперечували проти цього Угорський Орбан чи словацький Фіцо, вони підуть на це по тій простій причині, що вони, так як і будь-який член Європейського Союзу, отримують подібну допомогу без загроз. А в даному випадку стаття напряму стосується нападу на будь-якого члена Європейського Союзу. І можу вам сказати, що з точки зору правового тлумачення ця стаття набагато жорсткіша, ніж п'ята договору про НАТО, тому що в договорі про НАТО є ще десята стаття, яка говорить, що кожна країна допомогу визначає на свій лад. Тут ні, тут норма імперативна і, зокрема, таку допомогу буде планувати сам Європейський Союз від кожної країни, кожної держави. І це дуже важливо розуміти. Залишається ще одна річ, якої необхідно дочекатися. Це приїзд до Доні Трампа прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Зрозуміло, що ми вчергове почуємо, що Сполучені Штати надали допомоги більше. Хоча вже зараз стає абсолютно зрозумілим, що цифри це приблизно рівні. А весь гвалт, який піднімає Доні Трамп, це від того, що він придумав собі ці цифри з стелі і хоче в якийсь спосіб пояснити свої безглузді дії американцям. Однак, що б він не городив, на сьогоднішній день абсолютно чітко зрозуміло, що навіть в абсолютних цифрах а країни Європи разом з Європейським Союзом надали більше, ніж Сполучені Штати Америки. І в цій ситуації ніхто не збирається гвалту піднімати з європейців, бо Європа таки і за кількістю населення, і за потужністю економіки сильніша. Інша справа, яка категорія це економіки, які об'єми споживання європейців, про що ми можемо ще дуже багато говорити. Я вже не кажу оборонно-промисловий комплекс, бо в великій мірі він формувався разом із Сполученими Штатами Америки. Бо це не європейці визнавали переможцями, скажімо, танк «Абрамс» в конкуренції за розміщення закупівель НАТО в порівнянні з танком «Леопард». Чи системи ПРО, чи ПВО, адже аналоги завжди були європейські. Інша справа, що в силу обставин, які складалися, та і політики дружби між Сполученими Штатами та Європи, європейці підігрували тут американцям, бо вони варті були і погоджувалися фінансувати оборонно-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки. Очевидно, що тепер буде навпаки. Доні Трамп відповіді на це питання не дав і не дасть. Насправді, якщо взяти всі ті речі, про які я щойно сказав, то він щось там мугикав, мурликав, але не виходив за рамки своїх написаних давно уже настанов. Перша – це європейці дають гроші, але повертають, і тому ми маємо вернути свої гроші, що ми дали. На що українці відповідають: окей, ми будемо працювати над угодою про корисні копалини, але взаємовигідні, і в ніякі піддавки не підемо. Друга мантра Дональда Трампа про те, що ми війну зупинимо, а ви відповідайте за все, що буде далі. А дзузьки тут зупините тільки тоді на тих умовах, на яких погодиться Київ, тому що ваша безглузда поведінка стосовно ізоляції проведення переговорів у цьому випадку з Рашистською Федерацією без України і без е, Європи вже чітко свідчить про те, що ні Україна, ні Європа, так як це було показано під час голосування за резолюцію Генеральної асамблеї ООН, не була прийнята. А те, що ви протягнули резолюцію через Раду безпеки, ту коротку, беззубу ніяку, ну то можете її на цвях собі повісити, тому що вона, по-перше, нікого ні до чого не зобов'язує, а по-друге, вона за все добре проти всього поганого, і насправді вона не дає відповідь, а хто там в тій ситуації є агресор, а хто жертва. І таким чином можна сказати, що ця резолюція точнісінько така, як і сам Трамп. Щось у ній говориться, але воно далеке від істини. І ще одна дуже важлива річ у мантрах е, Доні Трампа про те, що Москва, бачите, хоче миру. Вона хоче миру для того, щоб вас, геніальних, виключити з цього процесу, а потім взятися, розправлятися над Україною і над європейцями. Ну що ж, якщо ви хочете е, знову залізти в нору і сидіти там, чекати Перл-Харбора, то майте на увазі, кацапня вам цей Перл-Харбор влаштує для того, щоб остаточно поставити крапку у ролі Америки в сучасному світі. І треба розуміти, що кацапня, яка на сьогоднішній день використовує ер-ріядський переговорний процес для того, щоб загнати в таку нірку Дональда Трампа, купуючи його обіцянками, вже давним-давно дивиться на цей процес як на війну проти Сполучених Штатів Америки, а не на війну лише проти України і війну проти Європи. Це лише тактичний крок. Тож побажаємо нашим американським колегам дорослішати і розуміти серйозні речі, які насправді, а, заходячи в овальний кабінет, треба одразу розуміти на великій відстані, бо все це закінчиться не проблемою тільки України, не тільки горем матерів, батьків, сестер, родичів, синів і дочок України. І не тільки лихом для Європи. Це завершиться, зрозуміло, що велик, великою війною і катастрофою самої Америки. Тому давайте побажаємо, щоб Доні Трамп, його бізнес-партнери, які хочуть так заробляти гроші з московським фюрером, якого по лікті років, руки в крові, в кінці кінців прийшов до тями. Якщо це безумовно можливо. А вам дякую за те, що слухали. До наступних зустрічей. Будьте здорові. До побачення.